Триває тиждень читання. Сьогодні мова про Миколу Хвильового, 130-ту річницю від дня народження якого незабаром відзначатимемо. Український прозаїк, поет, публіцист, громадський діяч. Його ім'я серед блискучих талантів, які започаткували нову українську літературу, одне з найпомітніших. Фантастично обдарована людина, чий талант можна порівняти з іншими зірками українського розстріляного відродження – Миколою Кулішем, Лесем Курбасом, Євгеном Плужником, Миколою Зеровим та іншими. Ім'я при народженні Микола Григорович Фітільов, псевдо Микола Хвильовий, Уманець Юлія, Кароль Стефан, дядько Микола. Історія життя Миколи Хвильового й досі сповнена таємниць. Навряд чи ми віднайдемо когось іншого, хто так міцно асоціювався з українським літературним процесом 1920-х років, ставши своєрідним символом періоду найвищого злету української літератури й тотального нищення її творців. Харизматичний лідер цілого українського літературного покоління. Народився 13 грудня 1893 року в селищі Тростянець Сумської області. Брав участь у Першій світовій та громадянській війнах. У 1921 році переїжджає до Харкова. Починав Хвильовий як поет. І на початку 20-х років його поема «В електричний вік», збірки «Молодість», «Досвітні симфонії» дістали чимало схвальних відгуків критики. А збірка його прозових творів «Сині етюди» стала якісно новим етапом тогочасної української літератури і визначила його шлях у прозу. Хвильовий завжди писав експромтом, під настрій, хоча й мріяв щороку видавати нову книжку, але не міг працювати зосереджено і довго. Це дуже його пригнічувало і формувало комплекс неповноцінності. Він часто сумнівався у власному таланті та художній вартості творів, які боявся подавати до друку. У доробку митця переважають невеликі за розміром твори, новели. Виняток становить лише повість «Санаторійна зона» та роман «Вальдшнепи», другу частину якого ще й досі шукають біографи. В них, в цих новелах, якнайповніше розкрився талант Миколи Хвильового. Новий етап у творчості розпочався з 1925 року, коли за його ініціативою було засновано літературно-мистецьке угруповання «Вапліте» – Вільна академія пролетарської літератури. Ця організація об'єднала найбільш відомих українських письменників, які на той час жили в Харкові: Тичину, Яновського, Бажана, Довженка, Смолича та інших. У період Вапліте Хвильовий написав такі відомі твори, як «Мати», «Арабески», повість «Санаторійна зона», «Сентиментальна історія».
Про творчість Хвильового писали не лише вітчизняні, а й зарубіжна преса. Усе це переконувало, що в нову українську літературу входить визначний письменник, повний масштабних творчих задумів, митець, який має самобутній талант для їхнього здійснення. Памфлети Хвильового «Камо грядеши», «Думки проти течії», апологети писаризму відстоювали національні пріоритети в політиці та культурі, рух України до Європи і закликали позбутися психологічної залежності від Москви, що розглядалась як гарантія відродження української державності. У свідомості більш-менш освіченої публіки прізвище Миколи Хвильового неодмінно асоціюється, крім акту самогубства, з гаслом «Геть від Москви», яке письменник висунув у 1925 році, вважаючи, що для творення своєї власної культури Україна має відмовитись від копіювання російської, від московського шаблону. Хвильовий вбачав у відверненні від Москви і рецепт збереження української ідентичності. Натомість він давав інший рецепт – «Даєш Європу». Вважав, що лише в культурному діалозі з Європою, без, за його висловом, російського диригента, українці зможуть витворити власну самобутню культуру європейського рівня. Такі палкі заклики Хвильового, звичайно ж, викликали жорстку реакцію Кремля, і сам Сталін у 1926 році ініціював боротьбу з явищем, яке назвали хвильовізмом. Літературна дискусія була припинена, ініціатори літературно-мистецьких дискусій, як і інші лідери українського націонал-комуністичного руху, згодом були знищені. Твори Хвильового конфісковували, його не друкували, кілька його літературних журналів закрили. Письменник змушений був працювати в умовах творчої несвободи. Публічне шельмування Хвильового було майстерно зрежисовано. Його представляли націоналістом, фашистом, підголоском буржуазії та куркулів. Він кається, але йому не вірять. Хвильовий розуміє, гратися більше не дадуть, потрібна повна капітуляція, перетворення на раба. І тут саме заарештовують його близького приятеля Ялового, пізніше Микола Куліш. Хвильовий розуміє, що невдовзі буде так і з ним. Він зазирає у прірву і знаходить вихід. Вибудовує драматургію високого і страшного спектаклю, яким кине виклик всім. Мішенню він не буде, не дочекаються. І він сам ставить крапку в своєму житті 13 травня 1933 року. 13 було улюбленим числом Миколи Хвильового. 13 грудня він народився, а 13 травня добровільно пішов із життя.
Смерть Хвильового стала демонстративним викликом режимові і водночас чи не єдиною можливістю зберегти власну гідність у відстоюванні права нації на самостійність, а особистості на індивідуальність, принципах, які так багато важили для письменника і для цілого його покоління. Приходьте до бібліотеки. Вашій увазі виставка персоналія «Бунтівний геній літератури».